Привіт! Ще в ту давню епоху, коли на землі виростали платани й дуби, тополі й пальми, з'явилось і моє сімейство виноградних рослин. Я виноград, герой в багатьох напрямках. Я росту на цій землі досить давно та побачив вже багато. А вам ще треба повчитися і спробувати себе у справі виноградства. Щоб бути глибше в темі та знати, як правильно закласти свій виноградник так, щоб він був на роки, уважно слухай лектора та запам'ятовуй.
Тут ми маємо однорічний саджанець, який був посаджений таким способом, як ми показали раніше. Він уже сезон пройшов, скинув листя. Тепер треба його правильно укрити на зиму для захисту від морозів. Як це робиться? Використовується для цього звичайна пластикова пляшка з відрізаним дном. Е, обов'язково, щоб була пробочка, я розкажу для чого. Так, е, вона одягається на крону цього саджанця. Для, для цього треба, щоб він туди вліз, треба його обрізати. Показуємо як. Визрівша лоза виглядає ось отак. Вона коричневого кольору, така цупка на, на ощуп. І от якщо, ну, вона здається такою, вроді як мертвою, але якщо її надрізати, бачите, вона така зелена, жива. А оця лоза, бачите, вона не визрівша, вона зелена. Тобто вона не перезимує. Успішно зимує тільки визрівша лоза. Тобто оці ділянки пагонів можна сміло відрізати, вони не перезимують. Відрізати зелене до визрівшого. Отак от можна їх відрізати, вони не потрібні. А ті, що залишаються, ми від, е, обрізаємо на зворотній зріз. Зворотній зріз – це що? Це з бруньок прокидаються пагони і виростають. Нам їх е, треба залишити два-три. Тому весь пагон нам не потрібний, тому що з кожної бруньки вилізе пагон, нам стільки не треба. Тому ми залишаємо з цих пагонів по дві, по три бруньки. Ось от. Одіваємо пляшечку.
Одіваємо пляшечку. Отак от. І засипаємо землею, присипаємо землею і засипаємо повністю до горлишка. От. Ну, ми засипати не будемо, просто я скажу, отак треба засипати, щоб з землі виглядала тільки пробочка. Для чого вона потрібна? <clears throat> Весною, коли починається прокидання бруньок, нам треба цю пробочку просто відкрутити для того, щоб поступало туди свіже повітря і поступово, не різко, а поступово вирівнювалась температура в пляшці і зовні. Хочу звернути вашу увагу на два основних способи обрізки дорослого куща винограду для успішного плодоношення і максимальної урожайності. Це обрізка на плодові ріжки і обрізка на плодову стрілку. Що таке плодова стрілка? Плодова стрілка у нас в даному випадку це оцей однорічний пагон винограда, який розташовується найближче до голови куща. До голови куща це стовбур. Ось о. Самий оптимальний пагін, ось він. Він найближче розташовується до голови куща. І він самий визрівший, самий довгий з них. Тому його можна <clears throat> використати в якості плодової стрілки. Значить, обрізаємо всі пасинки. Так, отримуємо, отримуємо отакий от подовжений пагін. Оце у нас буде майбутня плодова стрілка. Її треба підв'язати, оце основна проволока, основний дріт. Е, на нього лягає вся нагрузка, тому що на, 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 на нього припадає і вага грон, які виходять з пагона. Тому <clears throat> на нього производиться і підв'язка плодової стрілки. Отак вона укладається і фіксується. Оце у нас буде <clears throat> Плодова стрілка майбутнього урожаю. Е, весною з кожного вічка виростає пагін, який е, росте вертикально вверх, які у нас отака гребінка образується, і ми її підв'язуємо до наступних дротів, до самого верху. Із перших двох бруньок виходять грона, вони висять і е, <clears throat> розподіляються вагою на перший дріт. Ось отака, такий варіант е, обрізки на плодову стрілку. Це робиться восени. Тому що якщо ми їх, його поріжемо е, навесні, то виноград буде, як кажуть, плакати. Тобто з порізів буде виділятися сок, стікати і кущ буде ослаблятися. <clears throat> Це не бажано. І будуть всякі грибкові захворювання, чіплятись на цей сік, там, розвиватись небажані грибки і все інше. Коли ми цю обрізку робимо восени, то ці порізи, вони загоюються ще до морозів. І виноград дуже добре зимує, і навесні він вже готовий для нового росту. Другий спосіб – на плодові ріжки. Для цього використовується стара лоза, на якій ростуть однорічні пагони. Ось вони. Сама стара лоза підв'язується на нижній дріт, <clears throat> а кожен однорічний пагін обрізається на раз, два, три, чотири, на чотири е, бруньки. І от верхньої бруньки треба відстань робити максимальною, для того, щоб вона не вимерзла. От так от. От, раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. От ми отримали рукав, на якому е, весною будуть е, так само, як і на плодовій стрілці, яку ми показали раніше, е, прокидатися бруньки на кожному пагоні однорічці. І теж будуть рости наверх. І все так обрізають, е, звичайно, технічні сорти винограду, які, з яких робить вино. Ви, мабуть, бачили е, на винограднику підв'язані отакі товсті рукави, і з них торчать отакі от ріжки. Оце обрізка технічних сортів винограду. А плодові обрізаються на плодову стрілку. Отак.
Є сорти, які е, рекомендую для початківців, які невибагливі і можна з них починати. Це Аркадія, Лівія, Молдова, Юпітер. До речі, Юпітер е, можна не вкривати, він дуже е, морозостійкий, і це сорт е, універсального призначення. Він і з нього робиться і вино, і вживається і просто для соків, їжу і, і таке інше. Це універсальний сорт. Молдова теж це універсальний сорт, універсального призначення. З нього роблять і вино, дуже смачне, до речі. І на смак вона дуже смачна, крупна синя ягода. Тому раджу початківцям. Кодрянка теж із темних виноградів і теж універсальна. І на вино, і е, десертне. Із білих е, раджу Аркадію. Е, Лівія, рожевий виноград. Це сорти такі, з котрих і я починав сам, і вони дуже врожайні, безпроблемні, стійкі до хвороб і дуже добрі дають врожай.
Ну що, створимо виноградник? Свій власний. А на наступний рік вже буде виноград. І такий соковитий. Ммм. Я впевнений, у тебе все вийде. Тож давай, поквапся, скоріш замовили саджанці, посадили і вперед. Наступної осені розповіси, який виноград виріс.